Привіт-привіт, друзі! Це Кременець. І сьогодні дуже крутий захід буде відбуватися буквально за кілька хвилин тут, в Кременецько-Почаївському державному історико-архітектурному заповіднику. Йдеться про те, що ця наукова установа має багато гарних маршрутів. Якщо ви про них знаєте, а тим більше, якщо ними пройдетеся, то ви довідаєтеся дуже багато всього, навіть і незвичного про наше древнє місто, овіяне легендами, наше місто над Іквою. Принагідно хочу вас запросити ще, друзі, відвідати виставку тут у фоє Кременецько-Почаївського діазу. Тут завжди проводять різні виставки, тут популяризують наших місцевих художників, гончарів, майстрів іншого мистецтва. А сьогодні ось така непересічна подія. Я не буду забігати наперед, але те, що тут буде відбуватися, це дійсно історично.
Ще показує Іванівна ще одне цей.
Ще чекай.
Клас.
Я вже типу попробую ролики 16.
Ви вже вмикали.
Тут типу краще.
Зараз я ще Марку принесу.
Я зараз буду трансляцію, просто подивитися, скільки краще пускаю. Ну, типу, якісно так же. Тут телефон дуже якісно, знаєш, да. Пускай
Круто, стрес зніму.
Так, можемо починати.
Добрий день усім. Сьогодні у нас такий радісно хвилюючий день, але нам з вами випало жити у часі війни. І вчора у нас теж був похорон на площі в Кременці. Тому я закликаю хвилиною мовчання пом'янути всіх загиблих в цій війні військових і цивільних. Дякую. Шановне товариство, ми зібралися сьогодні з нагоди 24-ї річниці заснування Кременецько-Почаївського державного історико-архітектурного заповідника. За цей час нашими колегами попередніх років зібрано і впорядковано документацію на 18 архітектурних пам'яток національного і місцевого значення. За цей час, як ви розумієте, було проведено чимало наукових досліджень і узагальнено їх в наукових статтях. Це сотні їх, це сотні участей в наукових конференціях і форумах, в тому числі і за кордоном. Наші науковці на сьогоднішній день оцифровують предмети фондів, ми проводимо екскурсії, лекції, практики для студентів. І, звісно, що у нас є певні успіхи в нашій роботі.
Але сьогодні ми запросили наших партнерів, друзів і просто кременчан, які віддано люблять своє місто, які люблять наші пам'ятки, приходять до нас на екскурсії, хоча багато з них, може, теж не гірше за нас знають історію Кременця. Для того, щоб в святковій атмосфері, але без зайвого галасу відзначити цю річницю діяльності заповідника. І для того, щоб провести урочисту спеціальне погашення марки «Кременецький замок», я передаю слово директору, досліднику, археологу нашого заповідника Василю Ільчишину.
Дякую.
Будь ласка.
Ще раз добрий день, колеги, друзі, гості, жителі міста Кременець. У нас, взагалі в Україні є така традиція до сьогоднішнього урочистого такого дня ми вирішили випустити власну марку. Є у нас Укрпошта, так, і вона надає такі послуги друку марок офіційних. Ось чому замок Кременецький ми вирішили випустити на марці, оскільки в нас, як вже колега казала, 18 об'єктів, але замок – це є такий символ незламності, твердиня така. Ось він ввійшов в історію як щит Європи, який витримав у 13 столітті навалу Орди зі Сходу, так, і не пустив в Європу. Три міста не піддалося Батию – це Кременець, Кременецький замок, Холм і Данилів. Данилів поруч біля Кременця. Це три замки, три міста, які не взяла Орда. І зараз так само Україна є тим щитом Європи, яка тримає оцю, стримує цю Орду і не пускає в Європу. І тому ми вирішили, є таким актуальним символом наш замок, і його якраз зобразити на марці. Я не буду довго затримувати і хочу запросити до слова голову Кременецької районної державної адміністрації пана Ярослава.
Віталія.
Так, вітаю, Ярослав. Підходьте сюди.
А, сюди підходити?
Так, і ми зразу будемо.
Добре. Дякую за надане слово. Ну, я коротко, ну, подія дійсно непересічна. Я хочу привітати всіх присутніх і насамперед заповідник. Заповідник розвивається, що відрядно, розвивається в різних напрямках, від захисту, скажімо так, культурної спадщини в самому широкому розумінні цього слова, до якихось мистецьких подій, до розвитку туристичної галузі краю. Ну і ми бачимо, сьогодні будуть мати власну марку. Хочу побажати, щоб не зупинялися. Часи в нас непрості, але життя триває, і після перемоги Україна буде потребувати якихось потужних стимулів до росту, і культура, туризм всіх їх проявах будуть дуже важливим драйвером, я думаю, цього розвитку. Ну, вітаю ще раз всіх присутніх.
Також у нас сьогодні присутня директорка Департаменту культури і туризму Тернопільської обласної військової адміністрації пані Світлана Богданюк. Прошу.
Слава Ісусу Христу!
Слава
Перш за все, всіх вітаю з великим святом сьогодні релігійним. І дуже тішуся, що в такий день і що в нас така приємна подія в такому культурному житті краю. Взагалі, Кременеччина – це особлива перлина культурно-туристичного потенціалу нашої області, і це є такі мистецькі, історичні ворота в наш край. Тому я дякую всім тим, хто прикладає найбільші, не менші зусилля для того, щоб популяризувати цю перлину, щоб залучати якомога більше науковців, туристів, просто людей і дарувати їм цю емоцію цієї історичної краси. Я також не втомлюся дякувати за те, що наскільки кардинально змінилася, оновилася, перепрограмувалася робота заповідника в останні роки, і це завдяки Василю Васильовичу. Я дякую вам за ту потужну працю повернення історичної справедливості, над якою ви зараз працюєте. І це дуже непроста складна командна робота, але нам, виявляється, нам треба за своє дуже боротися. На своїй землі, за своє нам треба доводити, що воно українське. На жаль, тому що був час, що десь хтось собі дозволив думати по-іншому. Ми українці. І в першу чергу ми можемо знати багато мов. В першу чергу ми маємо знати свою мову. Досконало. Ми можемо знати багато культур, але в першу чергу ми повинні знати свою культуру. Там, де наше коріння, де пуповина роду наша закопана. А не шукати якісь, знаєте, заміни понять. Тому що хтось, чиясь ідеологія нам щось нав'язала. І нам та ідеологія дорожча за те, що ми маємо в себе. Але якісь, то, знаєте, так, тому що направду дуже болить. Направду болить, даруйте, може, якась така емоція. Хочу сказати, що Цей замок, який є на Марці, це, направду, візитівка не тільки Кременця, області, взагалі України, хто з цієї сторони заїжджає в Україну. І я завжди, коли, ну не тільки я, думаю, кожна людина, яка заїжджає в Кременець, вона з будь-яких сторін бачить роботу. То хочу вам сказати, сьогодні заїхала і подивилася, думаю, чи вона літає. Воно вже святкує. Вона в такій романтичній хмарі, ви собі не можете уявити. Тобто я дякую вам за цю подію, я вам дякую за вашу працю. Багато-багато-багато нових проєктів, відкриттів. В першу чергу відновлення нашої історичної справедливості, повернення в лоно української культурної спадщини те, що належить українському народу, а підміни понять за поребрик. Слава Україні!
Героям слава!
Ну і ще запрошуємо до слова представника Укрпошти, які напряму дотичні до сьогоднішньої події, і коротко розкажуть взагалі про цей проект і як це все відбувається.
Слава Україні!
Героям слава!
Перш за все, незнання історії, хто не знає історії, той не буде мати майбутнього. Це дуже важливо, що саме такий замок зображений на першому зображенні. Ви тільки що казали, що у вас буде 18. Я думаю, що до кожного архітектурного об'єкта буде випущена власна марка.
Об'єкт.
Це дуже важливо, це прославляє ваш край. Укрпошта радо долучається до таких подій. І кожен випуск оголошує про те, що в нас в Україні є такі пам'ятки архітектури, є такі видатні особи. Ми знаємо і честимо свою історію. Так що я всіх вас запрошую, зробіть собі власну марку на подарунок, будете мати як пам'ятку. Дякую.
Так, дякую. І ну що ж, нарешті настав той момент, коли, прошу, ви як тут керуєте так, булаву вам, а ми вже зараз долучимося, можна попробувати на цьому, да.
Будь ласка, мене. Так, запрошую.
От, чи є ж там 29.
Добре. Добре.
Давайте,
29.05. Ви давайте
Та
пане Анатолій, ми
посередині.
ні,
посередині.
Давайте ви тримайте.
давайте вже так. І, ні, так, ви
А
Давайте я вам поставлю зараз.
відцентруєте. Так.
Так, ставимо.
І раз, два, три.
Тримайте, тримайте і до фотографії.
Тримай.
Можна ще місто долучиться, щось якось так.
Давайте, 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 давайте.
Ну, так, шкода було.
Тепер прошу поставити підписи в пам'ять про сьогоднішній день.
І, на жаль, сьогодні погода не сприятлива. Ми планували на замку це все робити. І в нас на замку на касі є поштова скринька. Прямо на касі можна буде придбати листівку, а їх є 17 видів листівок, ретро-листівок українською, англійською мовами. На звороті роз'яснення, що це за пам'ятка, придбати марку і написати привітання і відправити прямо із замку кому захочете, в межах України. Вартість марки на замку буде складати 50 гривень, вартість листівки 20 гривень. Так що запрошую відвідати замок, придбати листівку і надіслати привітання своїм друзям, коханим. Ну і на завершення такого невеличкого дійства, як ми анонсували, 5 спецпогашених марок ми передаємо Зої Іванівні, нашій активістці, голосу громади. Вона проводить багато різноманітних благодійних аукціонів і на підтримку Збройних сил 5 спецпогашених листівок з марками будуть продані. І зараз Зоя Іванівна скаже, кому, як це буде і з якою метою. Так, Зоя Іванівна.
Ну, насамперед, я надзвичайно щиро дякую і хочу сказати, що такою увагою розчулена. Але я представляю тут волонтерський рух «Єднаймося небайдужі». Я знаю, що кременчани – це найкращі люди, а ті, які об'єдналися і які є небайдужі, то вони кращі ще і в 100 крат. Мені дуже приємно, зараз у нас триває лотерея на підтримку нашого наймолодшого, можна сказати, захисника Назарія Циганюка. Ось мама <laughs> дуже тут стоїть, його мама Світлана. Пані Світлано, уклін вам за сина і нехай він живий, здоровий, якнайшвидше повернеться з перемогою додому. А ці листівки ми зробимо аукціон, і ви кажете, стартову ціну можна яку ставити?
Яку забажаєте.
Яку забажаємо. Ми вивчимо <laughs> докладно, щоб не продешевити. І щиро-щиро дякую Державному історико-архітектурному заповіднику, як казала пані Світлана, за те, що повертаєте своє і за те, що тут живе наша історія, що тут дихає творчістю цей заклад, і за те, що ви не байдужі. Слава Україні!
Ну, якщо можна хвилинку, я хочу подарувати Кременецько-Почаївському історико-архітектурному заповіднику таких три картини, які до творчості Шевченка, оскільки Шевченко був на Кременеччині і він позначив Кременеччину своєю увагою. Ну і для колективу солодкий подарунок.
Дякуємо, дякуємо, Світлана Анатоліївна.
Думаю, щоб було пам'ятно, щоб 24 роки, ну, ми на порозі 25-річчя, вже такого солідного ювілею, так що вже починаємо від сьогодні планувати, як ми будемо, ну, дай Боже, щоб в мирній Україні 25 років може на Боні.
Так. Вже на наступний рік будемо на Боні.
Щоб вона не сама там святкувала.
І думаю, вже на наступний рік ми не просто маркою, а ювілейну монету випустимо.
Дай Боже, так.
Так. Так що готуємося. Дякую всім, що прийшли, уважили. Ну і з додатковими запитаннями поспілкуємося в кулуарах. <laughs> Все. Всім ще раз дякую. Так, добренько.
Цю подію завершити хочеться на такій дуже позитивній ноті.
Так, гостям маю подарунки ще.
Свій до свого по своє, у себе в своїй хаті своя правда. Все, що стосується свого рідного, треба оберігати, примножувати і популяризувати. Це успішно робить ця наукова установа Кременецько-Почаївський ДІАЗ. Щиро бажаю натхнення їм на подальші довгі роки і, звісно, від імені колег волонтерського руху «Єднаймося небайдужі» щиро дякую за такий цінний подарунок. Ми не продешевимо. І він обов'язково послужить для нашої перемоги. Удачі, натхнення всім. Дякую, кременчани, що ви не байдужі.